14 квітня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність, місцями дощ. Температура повітря вночі від 2 до 7, вдень від 12 до 17 градусів з позначкою плюс. У горах дощ. Температура місцями вночі близько нуля, вдень від 2 до 7 градусів тепла. В Ужгороді передбачають невеликий дощ, мінливу хмарність. Вночі температура повітря плюс 5, плюс 7, вдень плюс 12, плюс 15. У Великому Березному передбачають невеликий дощ, мінлива хмарність. Вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 11, плюс 14. У Перечині теж дощитиме, хмарно. Вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 11, плюс 15. Дощитиме і в Міжгір'ї. Вночі плюс 2, плюс 5, вдень плюс 9, плюс 12. Дощ передбачають і в Воловці. Вночі плюс 1, плюс 4, вдень від 8 до 12 градусів тепла. У Мукачеві дощитиме. Вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 12, плюс 15 градусів. В Сваляві. Вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 11, плюс 14 градусів. У Тячеві теж дощитиме. Вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 11, плюс 14. Дощитиме і в Хусті. Від 4 до 7, вдень від 11 до 15 градусів тепла. У Виноградові вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 12, плюс 15 градусів. У Берегові мінлива хмарність. Дощитиме. Вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 12, плюс 16 градусів. Дощитиме і в Іршаві. Вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 11, плюс 15 градусів. У Рахові передбачають дощ та мінливу хмарність. Вночі плюс 3, плюс 6, вдень плюс 10, плюс 13 градусів.